Радянському фільмі «Три мушкетери».
Мушкетери, так, коли дивились тоді.
З лівого боку будівля колишнього Галицького парламенту, спорудженого у кінці дев'ятнадцятого століття в неоренесансному стилі за проектом архітектора Юліана Гохбергера. Вгорі атик оздоблений скульптурною композицією «Опікун чи дух Галичини».
Угу.
Постаті символізують Галичину, Дністер і Віслу. По обидва боки головного входу розташовані скульптурні композиції скульптора Ригера «Освіта та праця».
Ще отут протри.
З тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року в будинку міститься Національний університет. На фасаді будівлі бачимо напис латинською мовою, що означає «Для окраси батьківщини і виховання громадян».
Щас ще один пам'ятник.
Справа видніється з рожевого граніту пам'ятник українському поетові Іванові Франку. Іронія долі полягає в тому, що наприкінці дев'ятнадцятого століття керівництво університету через політичні мотиви не прийняло цього талановитого науковця на роботу в заклад, котрий зараз носить його ім'я.
Це місто Львів.
За пам'ятником Франка розташований найстаріший парк в Україні і один з найстаріших муніципальних парків Європи з тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятого року.
Зараз.
Він бере свій початок з шістнадцятого століття.
Так.
У середині дев'ятнадцятого століття його облаштували у пейзажному англійському стилі.
Весело.
Первісний стиль, на жаль, не зберігся до наших днів. Центральну алею парку освітлюють старовинні ліхтарі.
Даниїл Порт. Даниїл, а ти тут живеш?
Саме ці ліхтарі освітлювали львівські вулиці на межі дев'ятнадцятого-двадцятого століть. На багатьох із них ще можна побачити дату виготовлення. На початку алеї бачимо декоративну чавунну вазу Бертеля Торвальдсена з барельєфами «Плинність людського життя».
Там уверху на парку я був на семінарі. Mm. Оце тут ці алеї.
Ця ваза датується тисяча вісімсот тридцять другим роком.
Так же камеру.
Парк у шістнадцятому столітті заснував бургомістр Львова
Господи.
А.
Штольц Вольфович.
Далі камеру і не знизу, а прямо.
У сімнадцятому-вісімнадцятому століттях парк був власністю ченців-єзуїтів, і в народі його називали Єзуїтський сад.
Це місто Львів.
А з тисяча сімсот сімдесят другого року австрійська влада зробила його міським, розширивши територію до дванадцяти гектарів. У міжвоєнний період це був парк імені Костюшка, на честь польського національного героя Тадеуша Костюшко. Сьогодні це парк імені Івана Франка.
Де? Як це? Як це ти відкрив?
Такий тут е, оздоблений будівля.
Оце?
Ну, настільний ефір.
А ну подержи, мама. Я хочу відкрити окно.
Перша пошта у Львові, вона ж перша на території України, була організована у тисяча шістсот двадцять дев'ятому році флорентійським купцем Роберто Бандінеллі, онуком відомого скульптора Баччо Бандінеллі.
Покажи йому як.
Перші постійні поштові напрямки були організовані на Варшаву, Краків, а згодом на північ Італії. Сама пошта розташовувалася у будинку номер два на площі Ринок. У тисяча вісімсот дев'яностому році на вулиці Словацького, один, що справа, було завершено будівлю нового будинку Львівської пошти, де розмістилася і дирекція, яка працює і до сьогодні.
Місто Львів. О, тепер краще видно.
Ну, давай знімемо це здання.
Тільки з середини знімай, бо там їздять.
А я тобі
На.
Справа видніється зелений купол бібліотеки, яка була заснована графом Максиміліаном Оссолінським у тисяча вісімсот сімнадцятому році на місці колишнього жіночого монастиря кармеліток. На сьогоднішній день це Національна наукова бібліотека імені Василя Стефаника з унікальними рукописними і друкованими матеріалами. Розповідають, що форму